А які гріхи найбільші, от як ви вважаєте, сьогодні для християн?
Найбільшим гріхом завжди являлася гордість. Вона являється матір'ю всіх пороків, оскільки із-за гордості з'являється і ненависть, гордість породжує завість, завість породжує
Користолюбія.
бажання користуватися чимось іншим.
Угу.
Це ми можемо дуже гарно бачити на прикладі нашого загарбника, який сьогодні топчеться по нашій землі, оскільки саме із-за гордості, що от ми самі великі, самі круті, так, і немає більшого, аніж ми.
Угу.
Що треба зробити? Треба принизити свого ближнього, треба загарбати його землю. Те, що сьогодні робить Російська Федерація, я б не сказав би настільки Російська Федерація, як одна персона, яку ми всі з вами знаємо.
Ну, я думаю, це було б дуже просто, якби була одна персона.
Ну, будемо говорити, що це збірний образ всієї такої психології Російської Федерації і сам психотип, який народився вже в 14 столітті, фактично золотоординські корені як були, так вони і залишаються на сьогоднішній день. Чинопочитання, раболепство, корупція – це все наслідки того, що було зароджено в московському золотоординському улусі.